Хустка завжди була невід'ємною частиною одягу українських модниць. В свято чи будні хустка завжди прикрашала і навіть промовляла. Так, вона усім розповідала, звідки ти, як. Зараз розповім, мене звати Діана Барилюк. Хустка в Україні була дуже особливою. Її шанували і передавали з покоління в покоління. Скажімо, одружилася дівчина і на весіллі їй голову покрили хустиною. Цією ж хусткою сповивали майбутнє дитя, а потім і дитина успадкувала хустку. Звичаї, пов'язані з хустками, були схожими у кожному куточку України, але носили її по-різному. Також різними були розміри, тканини і візерунки. Назви теж відрізнялися. На заході України хустку з полотна назвали плат або обрус, а львівські пані на голові носили ширинку чи бавницю. Це хустка з бавовни. А знаєте, як називали хустку не ручної роботи, а фабричного виробництва? Мацьок чи мацьок? Я так і не з'ясувала, який з наголосів правильний. Загалом на заході України хустка була білого кольору, тканина з конопель чи льону, а на ній геометричні чи рослинні узори чорного і червоного кольорів. Винятком була Івано-Франківщина і Бойківщина. Там хустки переважно були не білого, а червоного кольорів. І Закарпаття також відрізнялося. У них була популярною барбарова хустка. Поміж звичних ниточок можна було побачити срібні. Буковина, Гуцульщина теж мали й свої назви й особливості. Чернівецькі пані називали хустку завійк. І жінки на Лемківщині теж. На жаль, половина Лемківської України вже давно у складі Польщі, але шматочок увійшов до території Закарпатської області. Наступна зупинка – Слобожанщина. Для початку пояснимо, які землі входили до цього регіону, бо це дуже цікаво. Сумська, Харківська, Луганська, Донецька, Полтавська і, увага, Курська, Білгородська і Воронізька, які випадково вкрали наші веселі сусіди. Хух, так важко було запам'ятати, треба прочитати. Але повернемось до хусток. Тут українки більшість полюбляють синю і червону вишивку, а оздоблювали їх візерунками пташок і тварин. Так важко розповідати про нашу багату культуру, знаючи, стільки знущань стерпів наш народ, скільки нашого вкрадено, скільки чужого нав'язали, заплутали, обманули. Тому зараз варто поговорити про те, яка хустка не є українською.
Отож, всі зразки, які ви бачите зараз на екрані, не мають жодного стосунку до нашої історії і культури. Ці фабричні хустки привозили з Росії, Європи і Японії. В Україні на той час не було фабрик, тож російські хустки пролізли до українських осель.
Також через еміграцію українців до Америки та до інших країн світу до нас потрапили мальовані американські хустки. У шафах наших бабусь вони й досі можуть жити. Зазвичай, коли ти питаєш, звідки вони, то у відповідь почуєш: тітка з Канади передала, тому і ця хустина не є традиційним українським вбранням, а всього лише наслідок історичних змін.
Байдуже, з якого регіону буде ваша хустка, аби вона була справді українською. Тому остерігайтеся підробок. Мене звуть Діана Барилюк. Па-па!